Спочатку я просто сидів, ну, як звичайний піхотинець на позиціях, виконував бойові задачі. З азовцями просувалися вперед, допомагали їм, прикривали їхні штурми, евакуацію їхню робили, їхніх побратимів і несли спільну службу з ними. Коли почалися відбивати позиції ворогів, ми вже на них закріпилися, пройшов деякий час, Азов звідти знявся, ми перейшли трішки на іншу сторону лісу і приймали там оборону. Найскладніше, ну, ми в Серебрянському лісі це була позиція Дуб. Ми не могли б туди підходити. Зона ділянки була дуже відкрита, над нами працювали їхні дрони. Коли тільки нас бачили, там по 5, по 10-20 метрів від нас, там вони прицільно били 120-кою. Мій товариш, який йшов в двійки, йому там каску взагалі знесло осколком, але він лишився цілий, да, ну, контузія. І тоді вже ми відходили на КСП. Там дуже великий був окоп, він довгий був, а людей не хватало туди. І так вийшло, що вони туди зайшли, і коли ми починали зачистку, над нами не було нашої пташки, їх фізично не хватало, тому що ворог сунувся і на решту наших позицій. І тоді наш командир групи, який був, він дав команду на відхід, і ми тоді відійшли звідти. На другий ранок ворог був знищений повністю, і позиція розібрана нашими дронами. І це надає мені сили, і надає сили те, що мене чекають вдома, батьки, брати, там, племінники, і вони вірять в мене, і отак я себе мотивую.